Так, привіт, друзі. Хочу я зробити репост своєму товаришу. Тема буде е, пригонів мотоциклів, типу, за кордоном. Він займається цим. І, коротше, зараз в нього є група в контактах. Ну, я вирішив трошки заімпровізувати і допомогти групі в розвитку, о, виклавши свій відгук. Однозначно кажу, що відгуки тільки позитивні, це так трошки наперед забігаю, але факт є фактом. І буду розказувати все по порядку, так як було. Типа, всю історію. О, без там приукрас, типа, така фігня. Коротше, що? У мене була сума там бабла, да? Вот, я шукав людину, яка зможе, типа, пригнати мені мотоцикл за кордоном. Вже я намітив собі модель мотоцикла і тому подібне. Ну, я особисто сам переписувався із тою людиною, власником мотоцикла, типа, домовився. Вот, ну це не столь важно. Потім, коротше, були варіанти, там одні львівські пацани, які професійно тим займаються, досить так серйозно. От. Вони брали п'ятсот доларів завдатку, оцінювали свою роботу мінімум шістсот доларів. І, ну, фактично, навіть своє лице не показували, боялися. Там в скайп вийти і тому подібне. Тільки номери телефонів, інтернет, то есть ВКонтакте і все. А ще був тут товариш такий, який пригнав моєму другу мотоцикл. Той вообще чувак хотів зразу всю суму. От, ну і навар робив також мінімально там шістсот баксів за перевозку. І він мотоцикл розбирав. Тобто він перевозив, він розбирає мотоцикл. Ну, це і мінус, насправді. Ніби плюс з однієї сторони, тому що ви купили мотоцикл, його розібрали на місці, ви вже бачите недоліки, да, там. Ну, а з другої сторони це і серйозний мінус. Коротше, тут чисто випадково, як би сказати, там, знаєте, як в контактах все шариться та знаходить якісь сторінки. Ми попали з друзями на сторінку Вадіка Плата. От, ну, я там йому морочив мозги, тому подібне. Я так поняв, що, ну як, я ще не був остаточно впевнений. Це як завжди махав мозги. От.
Він нічого, типу, каже, добре, там все. Він навіть мені покидав якісь свої варіанти мотоциклів, які міг, міг пригнати. І в нього так було, що він, типа, брав п'ятсот баксів за роботу, брав п'ятсот баксів, плюс м, пальне. Тобто там гроші ще якісь за пальне. На той момент був долар по вісім ще. Це виходило не дуже так аж дорого. За пальне маю на увазі. Солярка була по десять гривень, то йому можна було дати п'ятсот гривень. Йому там п'ятдесят літрів соляри виходило. Тобто йому таке грало. Ну я все одно там щось з ним. Типа плотно не домовлявся, лишився той роботи. Коротше, з того всього закінчилося тим, що я трошки так, знаєте, як би сказати, посумнівався в тому всьому, потім різко зразу, типу, бо це перший крок я робив. Фактично, ну, типу, не знаю, чи людина, чи провірена, чи та, чи інша, да? Це ж логічно. <clears throat> Я просто потім наважився, добалакався з поляком конкретно за ціну мотоцикла. Так вже все, там він, він каже, окей, хай буде, там він. Ми типу домовилися, я приблизно сказав, що до чого там, коли я зможу забрати мотоцикл, приблизно там за два тижні, типу, я ще просто шукаю людину, яка мені зможе привезти, типу, я йому об'яснив, Поляк каже, добре. Користувався через переводчик, коротше, спілкувався чисто тупо смс-ками через емейл, отак то. Вот, і, е, ну, мотоцикл, звісно, не був далеко, типу, до границі до нас, тобто був досить близько, так якби на східній частині Польщі, ближче до Львова. Тоді, типа, вже домовився з поляком, да, і тоді, такой, пам'ятаю, вечір пишу Вадіку, типа, що така то фігня, типа, є мотоцикл, навіть два в тому місці, типа, бо хотів два брати. Один собі, один ще другому. Ну, друг потім відказався, типа, то вирішили, що буду брати тільки свій. Вадік казав, що без питань. Я йому сказав п'ятсот баксів і плюс там п'ятдесят доларів я йому даю на солярку, на, на пальне. Він сказав, все правильно, гуд. Потім через, то факти, потім вже це було вечір, я вже вдень йому пишу, дзвоню. Він щось там не мав часу, ввечері він мені сам передзвонив і каже, що добре, нема питань. Щоб я дав номер поляка, щоб він особисто сам подзвонив, там договорився і тому подібне, типу, за коли виїжджає, тому подібне. Я йому дав, Вадік подзвонив. Через деякий час, буквально там півгодини чи скільки, чи годину, він мені сам передзвонює, Вадік, і каже, я домовився з поляком.
Типа буду, то було вроді в четвер, він казав, в понеділок, чи в неділю ми виїжджаємо. В понеділок вже, там він вже, чи, чи вівторок вже буде зділка. Що? А, на. М. Все, не забирай, давай сюди ж трошки. І коротше, що Вадік сказав, типа, там на трошки так якби, там на четвер чи середу, що буде, типу, мод він буде забирати. Виявилося так, що він в неділю поїхав, зразу вже мені в понеділок ранком подзвонив з Польщі і вже каже, типа, чувак, я вже забрав мод. Я дуже радий був, я думав, що буде пізніше. Він так якби не, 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 нежиданчик зробив, типа, несподіванку. Сюрприз. Все супер. Я кажу, що все окей. Типа він брав мотоцикл, він навіть не катався на ньому. Він потім мені сам пояснив, каже, я домовився з Поліком, типу, що я йому, ну там, чисто вірю на слово, тупо завели його там вроді. Він його вже перевірив аж на границі, бо що, бо він рано забирав, а це була осінь. І, ну, напевно, приморок, знаєте, мотоцикл дуже мощний. Їздити, щось пробувати там, трошки ду- дурно було б. А він же його забрав, і в обід він вже був під границю біля України. Вже в обід тепло було, він вже мав змогу попробувати. Він провірив мотоцикл, все грає. Полік не наїбав, ну так якби. Ну як, він би навіть наїбав, Вадік тупо йому би привіз назад і кинув на подвір'я, ну це логічно. Назад би вимагав гроші. Типу, все Вадік зробив офіційно, купив офіційно, як положено. Типу, що зареєстровано, що він купив той мотоцикл. Типу, що не крадений, там ще щось, розумієте? О. І все. Далі що? Вадік казав, чекаю вікно. Типа, коли я зможу там е- перевезти мотоцикл. Все, нема питань. Декілька днів ми почекали. Вадік каже, можеш виїжджати. Десь там приблизно, ну, такі-то там, пам'ятаю, в п'ятницю каже, виїжджай, типу, в суботу має бути мод вже. Тобто він в понеділок привіз, так, він п'ять днів постояв біля границі, в нього там є гараж, все як положено. От. Я в п'ятницю виїхав, е- і вже в суботу я приїхав забирати мод. Мод був повністю справний, все супер, без ніяких гвоздей. Пацани приїхали, типу там, ну, ми приїхали сюди. Вадік каже, бери сідай, їдь.
Я зараз поясню, що я це так кажу. Бери сідай, їдь. Я кажу, окей. Я шлям вбрався, типу. Їду, прокатався. Назад вертаюся. Приїжджаю. Ну що, аж тоді вже пішла мова про розрахунок. Тобто людина поїхала з України в Польщу за свої бабки. За свої бабки купила мотоцикл під свою відповідальність. Ну, взяв поляка під свою відповідальність його. Навіть не провіриш. Провірив, все як положено. Тобто, що я маю на увазі, що він впевнений в собі. Маю на увазі, що він що так взяв поляка. Він знає, що він робить. Перевіз його через митницю, потім дав мені його. То було вечір, темно вже, знаєте. Потім дав мені перший раз мене бачив в житті. Поїхати, прокататися десь там. Що я міг не вернутися, логічно, да? О. І аж тоді ми почали розрахунок вести. І ще один прикол. Я йому не давав завдатку вообще. От так-то. Оце я розумію сервіс. Оце я розумію дійсно, як би сказати, професіоналізм. Що жоден із, скоріше там, з якими я там говорив людьми, жоден мені навіть приблизні умови не, не, не говорив. Розумієте? От, а Вадік тупо взяв, привіз і потім вже сказав, так як в магазин. Бачиш товар, платиш. Ніякої передоплати, ніякої херні. Оце діло. Тобто я, так як клієнт, ризику вообще не мав. Вообще, фінансового ризику я взагалі не мав. Він, він мене від цього ризику, як би сказати, від, ну, захистив. І за роботу він взяв п'ятсот баксів. О. Бо я приїхав на таксі, бо трошки пізно, типу, забрав мот. То а я йому кажу, чувак, я мушу таксисту заплатити. Бо, типу, я розраховував на день. Він каже, нема питань, я тобі скидаю, типу, там. Розумієте, яка людина? І без всяких там гвоздей. Окей, я йому відсчитав гроші за мотоцикл і за роботу. Ну, окремо так рахував, типу. Все. Тобто, ще, ще який прикол. Що я розраховувався за мотоцикл злотими.
А за роботу платив доларами. Я йому дав за роботу п'ятсот доларів і заплатив там певну суму за мотоцикл злотими. Це теж дуже хороший плюс, тому що інші перевізники, вони хочуть там, вони по своїх розрахунках рахують в доларах і там отак-то, так-то, там стільки заплатити. І то все одно ти виходиш трошки в цьому, так як клієнт, в мінусі, тому що він тобі порахував там по своєму курсу злотай, злотий до долара. От. А тут я просто сам можу купити злотий, там десь дешевше, ще щось, розумієте? Зекономити на цьому. Просто принести йому за мотоцикл злоті, віддати і долари за роботу. Все. То є ще які плюси в цьому. От. Коротше, і я дуже залишився задоволеним. Е, процес був самі, так якби, купівлі того мотоцикла, обміну, чи як там вже можна сказати. Е, досить таки простий, типу, що людина просто приїхала в мотоцикл, він сказав, ти домовлявся, типу, з Поліком, я його перевірив, все добре, він так каже. Все добре, я не проїхався, все грає, їдь. Я проїхався, привізся, все супер. Ніхто там нічого тобі не впарив, чи ще щось не пояснив. Тобто людина знала, що вона купила хороший мотоцикл, привезла мені, вона знала, що вона таке мені так якби перепродує. <clears throat> Ну це вже можна так сказати. Перепродажа. Все, він мені показав бланк, що він його офіційно купив Поліка, все як положено, що це типа не крадений. Все, що переконався я, що типа все буде в ажурі, і там ніхто мене потім не буде переслідувати. Я, коротше, сів на мотоцикл і щасливий поїхав додому. От. От така історія. Після того я, звісно, ну, та як приїхав додому, у мене на даний момент байк самий потужніший в Чортківському районі. Як по швидкості, так по кінських силах, та й взагалі по самих габаритах і по враженнях, які він надає по динаміці. Тому що зі ікс дванадцять то на даний момент о, попадає в трійку самих динамічніших байків планети. Вот. І, типа, така фігня. Потім, типа, друзі там, ну, так, поняли, що надійна людина, я там трошки розказував, типа, що так-то, так-то, він ще може запчасті привозити, а що. Типа, і мій друг там, він теж, ну, має мотоцикл, Ямаху, йому треба, потрібні там були запчастини, то він також з Польщі замовляв, то також через Вадіка, і, типа, бо Вадік має е, гараж, типу, в, в Польщі, і він, що йому треба, він просто, е, так як замовляє на польську хату, розумієте, тобто він, там пошта теж в Польщі є якась там, так як у нас нова пошта.
Він, типу, в поляка дзвонить до поляка, каже, вийшли на той адрес і кидає йому гроші. Все. Е, поляк висилає йому на гараж, і на гараж приходить посилка. І просто вже на гаражі чекає, так як на складі, типу, коли на Україну вже перед там. Розумієте мене? Тобто, от ще які плюси в того, що, типу, е, так як би сказати, Вадікової роботи. Ще Вадік е, працює там з Нову пошту і InTime. Ну, Нова пошта вона бере дорого, то він не, не рекомендує InTime, то він так більше, типа, от що. То есть він не рекомендує Нову пошту, а рекомендує InTime. Вот, бо там дешевше, типа, та я сам тако читав, типа, та його відгуки тут, що люди, типа, кажуть, що, типа, все супер. Вот. І, короче, що ви собі можете навіть з часом через InTime. І, до речі, просто що їхати самому своїм ходом на мотоциклі і InTime, то одне й саме виходить. Що ви заплатите за бензин, а що через InTime. Зараз через InTime перевозити мотоцикл, то ще дешевше. Тобто, якщо ви навіть можете приїхати, мотоцикл грає, грає, забираєте його самі, їдете в InTime, вони вам упаковують і відправляють на другий кінець України. А ви собі сідаєте в поїзд і їдете. І вам це дешево, дешевше буде. Так як мені там їхати було десь двісті, ні, триста кілометрів, я ще хотів ще проїхатися. У мене ж адреналін, блін, я думав, зараз на зимову сплячку я його законсервую, я хотів покататися. Секунду. Вот, я хотів покаса-, покататися, то я собі заправив повний бак. І ще прокатався під триста, бля. Ну, там були такі моменти, що я їхав, коротше. То есть, от така фігня. Потім ще прикол в чим, що я не сподівався. Е, Вадік сам, пам'ятаю, перезвонив і десь вже, ну, типу, вечір я забрав, рано я, вечір я забрав мотоцикл, то рано я йому сказав, що я там десь буду їхати, десь в обід буду вдома, типу, ну, там на другий день там до обід. То він мені, пам'ятаю, вже після обіду подзвонив і спитав, чи все нормально, як я там доїхав, вся хуйня. Тобто мене ще це теж, типу, здивувало, типу, приємно було, знаєте, що людина просто ще навіть таким елементарним кимось там, бо, бо я, типу, не віз бусом чи інтаймом мотоцикла, сам їхав. Тобто людина, типу, передзвонила, там вся фігня. Чи все добре. От така то штука. Потім кажу, що люди замовляли через нього запчастини, довольні, також там е- морочили йому голову, але він послухав і все, що Я задоволений, тому дякую Вадіку за його роботу. От, ще дякую від друзів, тому що вони там буває таке, ми там зустрічаємося, то вони типу кажуть, що все класно, пацан там послухав, вся фігня. Ось. Ось такий відгук. Е, що я можу залишити? Я думаю, він був трохи там детальний, чи якийсь максимально наближений до тої реальності, яка була. Все там, чесно кажучи, всі деталі не згадаєш, ти всі деталі не треба. Но основне, основне, то я вам розповів, що людина дійсно працює перед, без передоплати і все, і надіжно, то есть якось взагалі нема ніяких нарікань. Оце я розумію сервіс. І в першу чергу я рекомендую працювати з ним. Вот. Така то фігня. Все тоді. Дякую за те, що ви послухали мій монолог. Але я людина креативна і завжди е, хорошим людям також відповідаю такими, як би сказати, позитивчиком і типа е, не боюся потратити якусь там хвилину, типа, вот, на якусь інформацію і тому подібне. Така то фігня. Якось будуть питання по цій темі, там, е, то пишіть мені. А якщо, ну, там ссылки я покидаю під відео, типа його групи і його сторінки. А там далі ви вже собі зможете до нього написати, там, походу, у нього і номери на сторінці є, типу, все. Чи в групу написати без проблем. Чи навіть і можете мені написати, я в цьому участі не беру, типу, в цих зділках там мото, тому що я просто так від, від доброї волі. От, це роблю відео, тому просто кажу, можете мені написати, коли вам якось щось непонятно, я вам кину пряму ссылку на його сторінку або дам номер. Така фігня. Все, па-па.